Вітаю глядачів телебачення «Акцент». В ефірі випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступне. Призначено першого заступника прокурора Сумської області. Загиблий на Майдані в Києві Олексій Братушка став героєм України. Відтепер медичний профогляд змінив свою адресу. Чи зекономить це час для проходження медкомісії? Соціально-економічні проблеми Шосткинського району можуть вирішити сільські громади у проєкті розвитку Євросоюзу та ООН. Шосткинські юні журналісти побували на екскурсії телеканалу Ес Те Бе. Згідно наказу Генерального прокурора України від двадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року на посаду першого заступника прокурора Сумської області назначений старший радник юстиції Ігор Задоренко. До призначення він працював заступником прокурора Шевченківського району міста Києва. Президент України Петро Порошенко підписав указ про присвоєння звання Героя України всім членам Небесної Сотні. Серед них і сумчанин Олексій Братушка, який двадцятого лютого загинув на Майдані. За громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних принципів демократії, прав і свобод людини, самовіддану службу українському народові, проявлені під час Революції Гідності, говориться в указі президента України. Процедура проходження медичної комісії для деякої категорії громадян є обов'язковою умовою їх професійної діяльності. Щорічні медогляди проходять працівники окремих професій, виробництв і організацій, діяльність яких пов'язана з обслуговуванням населення та може привести до розповсюдження інфекційних хвороб. Дані про результати обов'язкових профоглядів заносяться до особових медичних книжок. Задля більшої зручності процедури медогляду днями відділення профоглядів перенесено до п'ятої поліклініки. Отож, чи зекономить це нововведення час проходження медкомісії, дізнавалась Євгенія Павлова.
Довгий час проходження медкомісії здійснювалось за адресою вулиці Леніна, тридцять А. Але останнім часом через погане фінансування та високу сплату за опалення комісію профоглядів було перенесено до будинку п'ятої поліклініки, говорить Сергій Мажуга, голова комісії платних медоглядів.
Пятой поликлиники. То есть пятая поликлиника – это наркологическая поликлиника, э, в котором располагается наркоотделение и наркополиклиника. Нам немножко пришлось потесниться, потесниться и наркологам пришлось, освободили нам несколько кабинетов, и теперь комиссия э, проводится там.
За словами Сергія Леонідовича, це має спростити процедуру проходження медогляду, адже відтепер всі лікарі знаходяться в одному місці, та й графік їх роботи залишився незмінним, адже він був розроблений спеціально для зручності мешканців району, підкреслює пан Мажуга.
Базарные дни, мы так называемые, в пятницу и среду, мы принимаем с утра, с одиннадцати часов.
Чтобы человек мог приехать на базар, там скупиться и в это время пройти медосмотр и подписать э, медосмотр и успеть еще на поезд, чтобы уехать к себе в село. В остальные дни, это понедельник, вторник и четверг, также комиссия принимается с четырёх часов вечера.
Чи справді це додало зручності мешканцям міста та району у проходженні медичного огляду? Чи не заважають тісні коридори п'ятої поліклініки комфортному очікуванню своєї черги до лікаря?
Чтобы врачи были в одном месте, чтобы мы не ходили в первую поликлинику и, и а, эти вот анализы, там крови сдавать. Вот это будет хорошо, людям удобно.
У каждого есть личное, ну, времени. Что мы приходим за три часа занять, и, и потом, ну, принимают десять, ну, человек, это уже смешно.
Нам неудобно. У нас, когда была в медсанчасти комиссия, она была действительно в медсанчасти. Все врачи были. А теперь прошел одного врача там, беги женского шукай иди, прибегай сюда э, нервопатолога, лора, потом снова бежи до терапевта туда. Это кругом бегай.
Может, кому и удобно. Вот, ну, как, например, нам, вот мы пришли, у, у, во своей санчасти проходили комиссию, а вот мы пришли до десяти часов там прошли, а потом, а здесь врач уже принимает из полчетвертого, говорят, будет. Это мне надо, это хорошо, если вот кто-то рядом живет, а если мне ехать, надо шесть километров вот в Воображеевку.
Існують різні категорії медогляду, наприклад, періодичний, який може проводитись при прийомі на роботу. Згідно з його результатами, комісія вирішує, чи придатна людина до роботи, на яку влаштовується. А громадяни, робота яких пов'язана з харчовими продуктами та безпосередньо з людьми, повинні перевірятись у лікарів декілька разів на рік. У зв'язку з різноплановістю потреб проходження медкомісії варіюється і сплата за її проходження.
Те, которые два раза в году проходят, значит, стоимость ниже, потому что объем обследования, осмотра специалиста меньше. А те, которые устройства на работу, которые раз в году проходят, значит, эти объем, значит, эти медосмотры стоят дороже.
Пан Мажуга розповідає, що люди, приходячи до будинку профоглядів, з напруженням очікують закінчення прийому лікаря. Адже бояться не встигнути потрапити на прийом. Таких відвідувачів Сергій Леонідович просить не нервуватись.
Принимаем всех, так что людей пусть не боятся. Если, например, большая, большое количество людей очень боятся, что мы можем это, э, всех не принять. Когда последний человек остается, до последнего человека, который остается в коридоре, мы принимаем абсолютно всех.
Сергій Мажуга розповідає, що пройти водійську комісію та отримати дозвіл на зберігання зброї також можна у п'ятій поліклініці.
Вот категория D, сейчас вышел новый приказ. Значит, категория D, которая занимается перевозками людей, значит, эти водители проходят ежегодно комиссию. Все остальные, категория Б, это легковые автомобили, категория А, это мопеды и мотоциклы, эти, эта комиссия проходится два раза, через два года. Дается сертификат нарколога-психиатра на два года и водительская комиссия также на два года. Если Комиссия на разрешение на оружие тоже отдельная комиссия, и это проходит раз в пять лет.
Подібні заходи спрямовані на більш зручне проходження цієї необхідної процедури. І лікарі сподіваються, що шосткинці та мешканці району з розумінням поставляться до змін.
Шосткинський район визнано одним із найкращих на Сумщині по результатам проєкту Євросоюзу «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Жителі сіл Тимонівка, Вовна, Чапліївка та Собич взяли активну участь у вирішенні питань місцевого благоустрою. Вуличне освітлення, ремонтування шкіл, водопроводів, розвиток сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу – це ті злободенні питання, які вирішуються в першу чергу у ході проєкту. Які його умови та переваги, дивіться далі у сюжеті. Упроваджуватися проєкт «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» в Сумській області почав у липні дві тисячі одинадцятого року. Його ініціаторами стали Європейський Союз та Програма розвитку Організації Об'єднаних Націй, проінформував Сергій Ільєнко, заступник голови Шосткинської райдержадміністрації.
Суть проєкту полягає в тому, щоб, ну, враховуючи значні соціальні негаразди на територіях нашої країни, особливо це в сільській місцевості, це активізувати громаду і дати їм поштовх до самоорганізації, виявлення своєї ініціативи і за рахунок деякої підтримки фінансової з джерел за кошти Європейського Союзу, бюджетних коштів, а також залучення громади, вирішення цих питань.
Сутність успіху проєкту полягає у розподіленні фінансування, зауважив Сергій Вікторович. Робота ж, на яку виділено кошти, контролюється.
сімдесят відсотків дає проєкт розвитку, тобто це кошти Європейського Союзу і Організації Об'єднаних Націй, двадцять відсотків це кошти місцевого бюджету, це сільська рада, або ж це, якщо більш крупний проєкт, це районні кошти, і п'ять відсотків населення збирає.
Пріоритетним є зацікавлення громади до вирішення злободенних проблем у їхньому селі. Це дає не лише гарний соціально-економічний результат, а й, перш за все, згуртовує жителів місцевості.
Не грандіозні якісь проблемні питання, які можна вирішити, але ж все-таки відремонтувати ту ж саму школу, або ж підремонтувати ФАП, встановити вуличне освітлення для громади, це певним чином їх об'єднує і вирішує деякі їхні проблеми.
За словами Сергія Вікторовича, конкурсний комітет надає на кожний район області форму заявки, у якій необхідно подати характеристику району, кількість населення, бюджетні та соціально-економічні питання. Також потрібно визначитися з проблемами населеного пункту та напрямками їх вирішення.
Район виграє цей відбірковий конкурс, Відповідно, залучаються тепер сільські ради. От на другій фазі цього проєкту у нас вісім сільських рад подали заявки, чотири з них виграли в конкурсі, і в чотирьох громадах проводилися такі роботи всі. Це була Тиманівка, Вовна, Собич і Чапліївка.
У другому етапі конкурсу, так званій фазі, Шосткинський район бере участь не вперше, зазначив пан Сергій.
В другій фазі реалізували вісім проєктів. Це було і вуличне освітлення, це було і ремонти шкіл, утеплення мається на увазі, заміна вікон, дверей. Також у Вовні створено сільськогосподарський обслуговуючий кооператив. Ну, це, цей кооператив у нас розбитий на два проєкти. Першим проєктом було створення кооперативу для обробітку землі для членів кооперативу. І другий проєкт – це вже овочевий напрямок. Вони безпосередньо займатимуться вирощуванням картоплі, ну, її збереження, реалізація. Тобто громада, ну, побачивши переваги цього напрямку як сільськогосподарський обслуговуючий кооператив, вони направляють свої зусилля і вже розвиваються. От наступний напрямок їх картопля.
За вчасно зроблену роботу та активну співпрацю населення з проектом Шосткинський район визнано одним з найкращих на Сумщині. За це їм надалася додаткова можливість взяти участь у місцевому розвитку, орієнтованому на громаду. Уже більше року на базі Центру соціального партнерства і творчості працює гурток «Дитяче телебачення». Юні журналісти не просто здобувають знання, а й активно втілюють його на практиці, співпрацюючи з Т Р К «Акцент». Проте тяжіння до вдосконалення майстерності породило нестримне бажання побувати на всеукраїнському телеканалі. Для екскурсії гуртківці обрали канал С Т Б. І хоча потрапити туди було важко, тележурналісти все ж здійснили подорож у мрію. Враженнями від зустрічі з працівниками рейтингового каналу школярі поділилися зі Світланою Євменовою.
Напевно, нема жодної людини в нашій державі, яка б не чула про такі програми, як «Танцюють усі», «Ікс-фактор», «Майстер-шеф», «Україна має талант» та багато інших. Саме тому юні журналісти Шостки обрали для екскурсії С Т Б, де створюються масштабні проекти. Та від бажання до його втілення пройшов не один місяць, запевняє Тетяна Євменова, керівник гуртка «Дитяче телебачення».
Согласовать дату поездки было, ну, неимоверно сложно. Они вроде бы говорили о том, что да, конечно, ну, мы вас хотим увидеть, потому что вы э, работаете с нами, а мы снимаем программу «Интересно про интересное». Но, тем не менее, сама дата, она очень долго висела в воздухе.
Та гуртківці, як справжні журналісти, цілеспрямовано йшли до мети та долали усі перешкоди. І, як виявилось, не дарма. чотирнадцятого листопада вони потрапили у омріяний світ телекамер, софітів, декорацій та зірок. Тетяна Миколаївна розповіла, що компенсацією за довге очікування стала не лише екскурсія по адміністративному корпусу та участь у зйомці програми «Все буде смачно», а й багато інших приємних сюрпризів.
Они для нас приготовили такие небольшие викторины, небольшие подарки там, в виде фотографий, в виде каких-то сладких призов. Но еще, мне кажется, очень важный момент был то, что фуд-продюсер этого шоу специально для приезда нас приготовил зефир по рецепту Лизы Глинской, э, победительницы «Мастер-шефа». Ну, это был такой дополнительный маленький сюрприз для нас.
Подорож виявилася не лише цікавою, але й продуктивною, констатують гуртківці. Як справжніх професіоналів їх цікавила не картина в телевізорі, а інший бік екрану. Досвідом та вміннями з ними ділилися журналісти, сценаристи, режисери й оператори. Дівчата зізнаються, що екскурсія павільйонами рейтингового всеукраїнського телеканалу остаточно впевнила їх у бажанні здобувати журналістську освіту.
Поездка мне помогла тем, что я узнала, как правильно можно изменить свое видео, которое у меня немножко не клеится в некоторых местах, и узнала, как можно вообще попасть на телевидение работать.
Я ще не бачила так багато камер разом, таку впевненість та відданість своїй роботі. Абсолютно неважливо, де ти знаходишся, перед камерою чи поза нею, адже всі виконують не менш потрібну роботу. Ці люди змогли подарувати мені впевненість у те, що потрібно мати мету та йти до неї, незважаючи на перепони.
Коли ми дивимося телевізор, нам здається, що там все дуже легко, але насправді це не так, тому що там дуже багато роботи та вона дуже складна.
Мы возвращались домой в чудесном настроении и с великолепными воспоминаниями. Эта поездка дала нам очень много. Мы узнали очень много о перспективах трудоустройства, и теперь многие из нас очень хотят быть журналистами.
Дівчата зізнаються, що вони розуміють, на шляху до мети треба важко та довго працювати. Вже зараз вони сумлінно створюють телевізійні сюжети та сценарії для всеукраїнського конкурсу «Цікаво про цікаве». Деякі працюють самостійно, іншим допомагає режисер телеканалу «Акцент» Олександр Радченко, за що починаючі журналісти йому дуже вдячні.
Дуже вдячна «Акценту», бо якщо без досвіду неможливо працювати, тому вони подарували мені саме це.
Організовуючи поїздку, Тетяна Євменова разом з батьками гуртківців мала на меті не лише подарувати дітям цікаве дозвілля. Поринувши в життя провідних телевізійників, простіше визначитися з майбутньою професією, запевняє пані Євменова.
Конечно, эта бы поездка не произошла, ну, без участия родителей детей. Ну, родители – <laughs> это, наверное, наше все. Ну, очень с таким большим пониманием относятся они к увлечению своих детей детским телевидением. Тем более, что многие собираются стать журналистами. Для трех выпускниц, у нас будут первые выпускницы в этом году. Этот год станет последним, но им очень важно было увидеть канал, им очень важно было услышать перспективы.
Молодь центру сподівається, що це не Остання поїздка. Керівник гуртка розповіла, що вони вже отримали попередню згоду на участь у зйомках програми «Все буде добре» та ток-шоу «Танцюють усі». А поки всі з головою поринули у процес вдосконалення майстерності та знань.
двадцять шостого листопада вшановується пам'ять святителя Івана Златоустого, архієпископа Константинопільського. З минулих часів відомо, що на Златоуста все поле порожнє. У цей час земля занурюється у сон до весни. Іній на деревах давнину вказував на те, що можна чекати гарного врожаю. Якої погоди чекати на середу, дізнаємося від українських синоптиків. двадцять шостого листопада у Шостці буде хмарно з проясненнями, без опадів. Стовпчики термометрів вдень покажуть мінус сім, мінус три, вночі вісім градусів морозу. Вітер змінних напрямків з поривами до трьох метрів на секунду. Наразі це всі новини, а наш випуск можна знайти на сайті Шосткинської міської ради. До зустрічі!